У Сумах у дитячій лікарні помер семирічний хлопчик. Мама привела його лікуватися на денний стаціонар від бронхіту. Та коли дитині зробили щеплення, аби поліпшити ознаки хвороби, сталося непередбачуване. Подробиці в сюжеті Юлії Настенко.
Вчора близько дев'ятої години ранку сумчанка привела свого сина до цієї лікарні. Після обстеження семирічному хлопчику поставили діагноз – обструктивний бронхіт та збиралися лікувати його у денному стаціонарі. Проте після уколу хлопчику різко стало зле. Через деякий час дитина померла.
Там было несколько препаратов, поэтому я не могу сказать, какой конкретно мог вызвать это состояние. И вообще, препарат ли вообще вызвал это состояние? Потому что пришел ребенок в стационар, ложится нездоровый ребенок. Вся медицинская общественность в глубоком шоке и очень соболезнует родителям.
Саме у цьому кабінеті хлопчика намагалися врятувати більше години. Працівники поліклініки, реаніматологи викликали навіть швидку. Попередній діагноз смерті – анафілактичний шок. Це миттєва алергічна реакція організму на збудник.
Скажем так, предугадать это было невозможно никаким образом. От анафилактического шока, ну, спасти человека очень тяжело. Если это, если это все-таки он.
А ребенок умер здесь или в скорой помощи его забирали? Вот где, где это случилось?
Не успели забрать.
Наразі ж справою зайнялася міська прокуратура. Відкрили кримінальне провадження за фактом можливого невиконання службових обов'язків медичними працівниками.
За вчинення цього кримінального правопорушення передбачена можливість призначення покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати відповідні посади також на строк до трьох років.
Зараз же чекають на висновки перевірок та експертиз зі встановлення причин смерті дитини. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.